<кій> Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живичі, то ви пелегій не творили, та марна бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину вгають, тихим раєм, я в хаті мучився колись, Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, Щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм її хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя. Робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодою у могилу нужда. Та праця положила, там батько плачучи з дітьми. А ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межі людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, глупки мої молодії. Для кого всі ті живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри її умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину край села. Такі, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, ладним братами оримо, І їх сльозами поливаємо, а може й те ще. Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як вправить миром, бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, не наче полотно. А верби геть понад стовом, тихесенько собі купають зелені віти. Правда рай? А подивися та спитай, що там твориться, тім рає. Звичайно, радість та хвала тобі, єдиному, святому, за дивні твої діла. Отим, бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.